Друзі, я майже впевнена, що ви, як і я, чекаєте з нетерпінням весни, коли нарешті почне квітнути конвалія травнева. Особисто я обожнюю її аромат і цей елегантний вишуканий вигляд гарних білих квітів. А вже ж конвалію травневу давно вирощують в садку, вона має декоративні сорти з рожевими квітами, навіть з пістрявим листям. Але все ж таки дуже приємно прийти в ліс, там, де вона росте в природних умовах, щоб помилуватися цілими галявинами цих прекрасних ароматних квітів. Рослина вся отруйна, але давно вже використовується в якості ефіроолійної та лікарської рослини.